Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you. Where'd you come from? Pigeon!
Think your pigeons are back.
Ah!
Вітаю, я Антон Даньків, проходжу чотирнадцяту частину вже проходжу чотирнадцяту місію в G T A Vice City. Як бачимо, для неадеквата, який за допомогою дробовичка позбувався голубів, які гадили йому на машину. Ми... Коротше, ми маємо знайти найшвидший човен в... на узбережжі. Тепер найшвидший. Так, ця частина міста вже відкрита. Раніше мости були заблоковані. Їдемо сюди. Для... Так. Куди мені треба? А, так, човен. Ось тут в доці є ось міський порт. Човен ось в цьому сі... сірому зданні, яке потім можна буде купити. Так. Тепер все рішаємо. Снайперка, яку я взяв в лабіринті за домом. Вони поки що не будуть біситися. Ну, копи то вже бісяться. Що, впрочем, і зрозуміло. Мак десять взяли. І трохи гірший за Тек дев'ять, але більше патронів. По-любому можна поміняти. Я знаю декілька ничок з оружієм. Щастя. Так, тепер треба дуже, підкреслюю, дуже акуратно. Боже правий.
Мак десять позначений як мікроузі. Що за фігня? Зате скоро. Служащих дока теж треба прибити. Зараз опустим. Забрали боєприпаси. От і все. А тепер, найпро... а тепер досить просто. Голов... Ой-о. Козли прокляті. Ну ж. Сволочі. Не такий скорострільний, но, но боєзапас побільше, та й надмірна скорострільність шкідлива штука. Дуємо. Ой-о. Зв'язочки. Тепер за нами мною охотяться це бидло. Бидлота проклята. Катера з пулеметами. Нормально. Нормальне обмундірування в копів. Все. На цьому все. Ще більша награда. Як бачите, появилися нові місії для полковника і для Керрінгтона. Я їх пройду після того, як пройду всі місії для Діаса. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте канал. До зустрічі!